Вітаю! Продовжуємо огляд книг, а саме серійних видань. Залишилось їх зовсім трішки. Ці всі книги ви можете придбати за бажанням. Достатньо написати в коментарі або за контактами під відео чи в описі каналу. Перший — це зарубіжний автор Джордж Гордон Байрон. Збірка в чотирьох томах, вісімдесят перший рік, Москва, видавництво «Правда». Зміст. Ціна два рубля дев'яносто копійок, наклад шістсот тисяч примірників. Другий том. Тут вірші. Ціна один рубль вісімдесят копійок, шістсот тисяч примірників. Він тонший, тому трішки дешевший. Третій том, вісімдесят перший рік. Зміст. Ціна два рубля, наклад шістсот тисяч примірників. І заключний четвертий том, драматургія. Ось зміст. Ціна два рубля двадцять копійок, шістсот тисяч примірників. Ось така підбірка. Далі у нас неповні серії, наприклад, Лермонтов. Тут лише перший том, вісімдесят восьмий рік, Москва, видавництво «Правда». Це перший том з... Не бачу поки що, скільки їх всього тут планувалось. Покажемо вам зміст. Вірші за різні часові періоди. І поеми. шістсот шістдесят сторінок. В двох томах. Другого, на жаль, немає. Наклад. Це, напевно, найбільший наклад, який мені траплявся. чотирнадцять мільйонів примірників. Ціна три рубля п'ятдесят копійок.
Далі, знову ж таки, неповна серія, том четвертий з десяти томів Тургенєва, шістдесят перший рік, Державне видавництво художньої літератури, Москва. Книга з Русанівської сільської бібліотеки, це Рівненська область. Книга в задовільному стані, як для таких років. Ось зміст. Навіть є квіточка. Напевно, дуже-дуже давня засушена. Отже, ціна сімдесят п'ять копійок, наклад двісті сімдесят вісім, напевно, тисяч примірників. Ось така ось книжка. Далі Гончаров. Ця серія в нас була у вигляді двохтомника Пушкіна. Ось бачимо, тут у нас більш затемнений папір зверху. Обкладинка тканева. І доволі гарно виглядає ця серія. Різнокольорова. Москва, художня література, вісімдесятий рік. Тут один роман «Обрив». Є ілюстрації. Книга в гарному стані. сімсот вісімнадцять сторінок. Наклад сімсот п'ятдесят тисяч. Ціна в суперобкладинці п'ять рублів двадцять копійок, без суперобкладинки п'ять рублів десять копійок. Ну, ціна доволі не низька. У нас видання без суперобкладинки. На цьому все. Очікуйте наступні відео. Бувайте, очікую ваших лайків, коментарів та пропозицій стосовно контенту.